Усім привіт! Продовжуємо нашу тему з підключенням двигуна. І якщо нам, наприклад, в даному випадку потрібно змінити напрямок руху нашого двигуна, що нам потрібно зробити? Якщо ми не хочемо нічого розбирати, там переключати дір, напрямок на драйвері, або, наприклад, там, якщо є конфіг файл, в конфіг файлу правити напрямок, ми можемо це зробити на нашому роз'ємі самого двигуна. Як це робиться? Отже, якщо ми знаємо, що у нас мотор зараз крутиться вправо, а нам потрібно, щоб він крутився вліво, тобто в зворотньому напрямку, все, що нам потрібно, це перекинути якби плюси з мінусами двох обмоток. Отже, якщо ми знаємо, що у нас, наприклад, в першому випадку це перехресне підключення, обмоточка підключена на перший і четвертий контакт, да? Ось ми повинні їх поміняти місцями. Тобто, якщо ми вернемося назад на роз'ємі, то ми маємо поміняти зелений з чорним. Тобто у нас вийде ось така от штука. Ми просто міняємо цих два. Так. Міняємо ось цих два проводочки місцями. Це ми міняємо одну обмоточку і також ми проводимо цю операцію з іншою стороною. Тобто, коли ми вже проведемо ось такий, як би сказати, цей контакт на цей, цей контакт на цей, то есть в нас вийде е, ситуація та, що ми змінили напрямок руху двигуна. Те ж саме відбувається і тут. Нам потрібно, виходить, два ось цих контакта змінити місцями. Те ж саме потрібно зробити і з другою стороною. Е, далі. Тобто, що в нас виходить на, зі сторони конектора. Тобто ми змінюємо червоний з синім і зелений з чорним. Ось таким варіантом ми можемо змінити легко напрямок руху шагового двигуна. Всім гарного дня! Дякую!